Вітаю вас, мої любі сонечки. Сьогодні вночі сталося диво. Я прокинулась від яскравого, яскравого світла, яке просто випікало мені очі. Це вже таке зі мною було раз, але в цей раз це світло приніс бог Шива. Він стояв прямо от наді мною, над ліжком. Просто я його бачила, відчувала, уявляєте собі, стояв і просто посміхався. Моє серце охопила така радість і знання про те, що це завершення. Завершення нашого з вами руйнування. Уявляєте? Тому що коли це все починалося, особливо на Майдані, я бачила, що Шива танцює. І це був початок і продовження такого основного руйнування нашого очищення з вами. А зараз він стояв, посміхався, і мій розум сказав: боже таки, не може бути, щоб він зараз був. Таке було сяйво. І я повернулась на бік, і, а він мені дав знак, що це правда. Знаєте як? На мене почала капати водичка, крапельки чистої водички крапали, і я їх відчувала, я їх отак прямо трогала, витирала. І це було неможливо. Мій розум просто був в шоці, звідки вода, тому що я в кімнаті, де може бути вода, звідки вона може взятися. І вона була матеріальна. І це для мене і, по-перше, що бог Шива дав мені таку пуджу для мене, благословіння водою святої омовіння, і показав мені, сонечки моє, і вам всім, що очищення наше завершується. Він не танцював, і він був прямо зі мною. Я дуже тішуся, дуже радію вам <laughs> з мого космічного корабля. Бачите, подібна кімната на космічний корабель. Вона і є, тому що ви знаєте, так, що все космічний корабель. У нас всюди вони. Але сама головна радісна звістка, що він прийшов, що він з нами, що він дав нам таку неймовірну, просто гарну новину. Тому, мої сонечки, наша перемога і нова Україна дуже, дуже, дуже вже от-от-от. Це завершення. Я відчула його присутність як, знаєте, така завершальна крапка. І це просто чудово, мої сонечки, правда? Подивіться, яка краса. Люблю вас і бажаю, бажаю всім нам рости душею, своїм серцем, жити, радіти і пам'ятати, що іспити теж приходить час, коли іспити закінчуються. Це завжди так. Дуже дякую, мої любі. Обіймаю вас всім серцем.